Перші сорок дітей військовослужбовців та загиблих героїв з Житомирщини днями повернулись із свого відпочинку в естонському таборі. Впродовж тижня вони грались в різні ігри, відвідували екскурсії та обмінювались культурою. Тепер діляться враженнями. тринадцятирічний Олександр говорить, складна дорога того вартувала.
Дорога була справді тяжка. Нас довго тримали трохи на митниці, перевіряли. Взагалі табір був красивий, класний. Вожаті нас геть махали нам, коли ми приїжджали. Нас, українців, там справді ждуть.
Саме привітне та дружнє ставлення Естонії до українців вразило дітей найбільше. Кажуть, там скрізь було відчутно та помітно підтримку. Розповідають, в Талліні навіть на адміністративній будівлі висить прапор України.
Саме більше мені сподобались ігри, які були в таборі, і люди, які там були. Ми коли тільки-тільки приїхали, вожаті всі з самого початку почали нам махати. Ми вже всі зрозуміли, що це буде дуже добре.
Сам табір, розповідають діти, виглядає доволі охайним та сучасним. Жили у окремих будиночках по чотири людини в кімнаті. Кажуть, часу сумувати не було, адже програма була доволі насиченою.
У нас були різні квести. Ми їздили в столицю Естонії, а саме Таллін, зустрічалися з мером, також на екскурсії їздили, купалися в Балтійському морі та весело проводили час.
Та особливо згадують перший вечір у таборі. Кажуть, тоді вони обмінювалися культурою з естонськими дітьми, а саме співали та танцювали.
Ми співали українські пісні, грали пісні під гітару і танцювали. Їм це дуже сподобалося, їм дуже наші танці сподобалися. А вони в цей час нас, нам показували свою мову, як вони розмовляють, свої танці, у них є ігри там естонські з танцями. Ми співали «Ой, лузі червону калину» і Скрябіна «Старі фотографії». Я грала на гітарі, і всі інші діти за день згрупувалися і почали співати.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре з тобою завжди вони.
Кажуть, серед естонців є й фанати української музики. А ще більш детально познайомитися із місцевою культурою випала нагода під час тринадцятого фестивалю музики та танцю.
Я б хотіла сказати за фестиваль, дуже гарно співають, дуже багато людей і всі в традиційних костюмах. Я ще була в шоці, що в нас було дуже жарко, але потім вечоріло, починався, був холод, але коли ми дізналися, що в них шерстяні костюми, що в них шерстяні юбки, це все, ми просто не знали, як, ми, як вони це витримують, що вони весь день танцюють і завжди з посмішкою.
Звідти повернулися не з порожніми руками. Отримали сумки та пляшечки для води. Подарунки привезли і після зустрічі з мером Талліна. Кажуть, він зустрів дітей дуже привітно. А ті, в свою чергу, передали йому прапор та ляльку-мотанку. шістнадцятирічна Марія каже, для неї головним подарунком за час поїздки стали нові друзі.
Мені поїздка дуже сподобалася. Я дуже багато друзів знайшла. Я думала, я поїду одна і Все, я думала, там нікого не знайду, але мені дуже сподобалося. Ми в дуже багатьох місцях побували.
Відтепер Каріна, Марія та Тетяна – справжні подруги. І хоча дівчат розділяють кілометри, кажуть, намагаються підтримувати зв'язок і мріють зберегти дружбу. А вже незабаром за підтримки благодійного фонду B G V та мерії Таліна на відпочинок до Естонії відправиться друга група дітей з Житомирщини.